Ультразвуковий відлякувач мишей і пацюків LS-927M призначений для боротьби з гризунами в приміщеннях площею до 550 м2. Відлякувач має три різнотипні ультразвукові динаміки, які генерують ультразвукові хвилі, що неприємно діють на слух шкідників і змушують їх уходити. Відлякувач має три режими генерації ультразвуку. Кожен з режимів вмикає різні динаміки з різними частотами і різною періодичністю їх зміни. Це дозволяє підібрати найбільш ефективний режим відлякування для конкретного виду шкідників в конкретному місці. Для початку роботи відлякувач достатньо підключити до мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення, який входить в комплект, і за необхідності перемкнути режим відлякування. Зараз увімкнено перший режим відлякування, найбільш потужний, другий режим, третій режим. Є також четвертий режим. Він застосовується для перевірки працездатності відлякувача.